Будь ласка, є бажаючі?
Я, я не спитати, а внести е, ясність по поводу площаді і по поводу вулиці Леніна. Е, Олександр Володимирович, не треба вже ні у кого питати, вже проголосовано було це питання на сесії, на тій першій сесії, коли Бодрова зняли, тоді голосували. Було проголосовано, і всі були одностайно за. Депутати ж голосували, там, ну, і вся громада була тут. Нема що вирішувати, і треба просто цей процес починати. Бо якщо вулиця Леніна це трошки довше воно буде тягнутися, то Майдан треба зараз вже робити. І, і ми так вважаємо, ну, навірно, може, питання пам'ятника треба чи не треба, але, ну, певно, що пам'ятник героям тої Небесної Сотні тут повинен стояти. Отак. Ну, це так. Все.
Ще хочу довести до вашого відома, що <clears throat> з виконувачем обов'язків міського голови Стебрьовим Олександром Володимировичем ви можете зустрітися на особистому прийомі на першому і третьому, перший, третій понеділок місяця, якщо я не помиляюся, в соцзабезі на першому поверсі, будь ласка. І ще ні одна людина, яка прийшла до мене в приймальню, не, ще не було такого, що вона до мене не потрапила. Будь ласка, це теж не проблема. Також я є в Фейсбуці, є виконком міської ради в Фейсбуці, через це ви можете мені ставити через, також через нього питання. Ну, я думаю, що я, я прозорий і відкритий. Якщо немає людей до мене тут питань, то це тільки із-за того, може, що, що, що дійсно нормально е, можна спілкуватися з міським головою. Будь ласка.
Слава Україні! Олександр Володимирович, у мене до вас таке питання. Е, Нагальне питання є в нас також по проїзду, підняття вартості у загальному транспорті. Е, На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата не піднімається і на майбутній рік вона, мабуть, і не підніметься. Е, Як ви вважаєте, чи доцільно на сьогоднішній день, так як в цей транспорт переважно використовують особи, які не мають великих статків, чи є доцільність на сьогоднішній день піднімати вартість в транспорті?
Було б дуже добре не піднімати вартість проїзду в, в транспорті. Тим більш, <clears throat> хочу вам повідомити, як ви, навірно, мабуть, знаєте, що я до транспортного, до транспорту не маю ще жодного відношення. Я, я не являюсь, да, ну, це, це, це так. Я не являюся ні власником, ні, ні директором даного підприємства, якщо ви хотіли це, це почути. Даю відповідь на ваше питання далі. Було б дуже добре не піднімати вартість проїзду в нашому транспорті. Взагалі. Дуже добре було б його понизити, було б дуже добре. Але було б дуже добре, щоб не піднімалися ціни на пальне, які піднялися на сто сімдесят відсотків. Дуже добре було, щоб не піднімалися ціни на запасні частини. Дуже добре, щоб не піднімалися ціни на шини, щоб не піднімалася мінімальна заробітна плата, яка також є в цьому тарифі. Це було б дуже добре, але це неможливо. Все у нас росте. Зрозумійте, у нас держава регулює тариф, наприклад, на перевезення. Він там у нас два п'ятдесят на сьогоднішній день. Держава повинна, якщо держава регулює тариф, значить вона повинна відшкодовувати різницю від собівартості тарифу і від регульованого тарифу. А на це в бюджеті грошей нема.
То було б дуже доречно, щоб держава для перевізників і регулювала, наприклад, ціну пального. Це було б дуже добре. А такого ж теж немає регуляції. Ціни, я думаю, на проїзд підніматися будуть, але вони не будуть підніматися, це буде все прозоро, на обговоренні, на громадських слуханнях. Це тільки, і там не буде ні одної лишньої копійки в цих тарифах. Це потрібно, щоб також громадськість буде за цим слідкувати. Наприклад, наскільки я знаю, в Черкасах подали розрахунки на підняття тарифу, їм відмовили. Ну, відмовили, та відмовили, ну й добре. Коли будуть, ну, щоб тільки не було такої ситуації, що стане зовсім автотранспорт. Від цього краще не буде нікому. Як зупиниться в нас автобуси, це буде колапс. От треба, щоб був розумний, врегульований тариф, який би задовольнив громаду, який би дав можливість виживати тому самому перевізнику. Оцей, оцей компроміс. Не треба нікому заробляти мільйони, Боже збав. Але треба, щоб був нормальний компроміс. Якщо б не піднімалися ціни на пальне і на всі, на всі остальні складові цього тарифу, його б ніхто не хотів би піднімати. Але нам треба транспортне сполучення, щоб воно було. Я розумію, що я гадаю, що це нормально. Будь ласка.
А є на сьогоднішній день вже економічні обрахунки автоперевізників, щоб ми могли з ними ознайомитися?
Наскільки мені відомо, то <clears throat> розрахунки перевізники подали приватні особи в складі сім чи вісім чоловік. Я не, я не сильно знайомий з цим питанням, а наші такі найбільші перевізники, такі як товариство «Круїзавто», не подавали ще розрахунки на підняття тарифів. А приватні перевізники подали. Це, це власники маршруту, як я не помиляюсь, номер дев'ять, номер один, четвертого маршруту. Я, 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 я добре не розбирався в цьому питанні, я не можу вам сказати. Ну, перевізники подавали розрахунки на підняття тарифу. Яка там цифра, теж я не можу сказати. Як вам інтересно, можете в економічному відділі задати це питання, вам дадуть повну вичерпну відповідь. Дякую.
Добрий день, Олександр Володимирович. Е, в мене питання таке. Живу я на вулиці Якіра, двадцять дев'ять. Ну, знаєте, де Якіра, район Зарембової греблі. Справа в тому, що тридцять років ми вже боремося за те, щоб у нас була вулиця. Ви щоб її побачили, вулиці реально не существує. Вулиці немає. Фізично і, і ніяк ми її не можемо зробити е, з мешканцями. Нам потрібна ваша допомога. Ми вже до Бодрова звертали, в Черкаси, в Київ. Я знаю, зараз дуже тяжко, але хоч якийсь грейдер, якась допомога, ми вже будемо скидати, щоб щось, щоб ви завтра чи післязавтра навідались до нас і подивились. Вулиці немає. Їздити неможливо.